Привіт! Давай подивимося, що тобі принесуть ці вихідні, субота, неділя, 28-29 вересня. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, для кого цей перегляд, в яких ти зараз знаходишся енергіях, так? Знаєш, мені іде таке нездужання, можливо, це хвороба, депресивний стан, знаєш, тако мінус по енергіям іде. Труднощі, з якими ти зараз намагаєшся справлятися, і, в принципі, ресурсів у тебе вистачить, але вся ця ситуація, тобі, можливо, здається, що воно зараз все застрягло, нічого не розвивається, але насправді тобі зараз треба в цьому побути, щоб побачити, куди тобі рухатися, де твій шлях. Озирнись і подивись на цю ситуацію трошки з іншого боку. Давай подивимося, що тобі принесуть вихідні, так? Які енергії будуть навколо тебе вирувати. А вихідні якраз тобі дадуть можливість розібратися з тими моментами, які тебе розчаровують, які тебе якраз і загнали у такий стан. На вихідних можуть відбуватися форс-мажорні ситуації. Ти можеш відчути якийсь душевний біль. Можливо, хтось тебе якось зачепить, тому що тут енергії конфліктів. Це може бути внутрішній конфлікт, зовнішній конфлікт, який може так бути пов'язаний. Тобі у цій ситуації необхідно бути чесною з собою і оточенням, розуміти, чого хочу я, дякую, чого хочу я, чого хоче оточення моє, так. Якщо ти будеш справедливою з собою і оточенням, то ситуація буде більш-менш в плюсі для тебе. Не застрявай в енергії жертви. Тобто не застрягай у цьому стані. Зверни увагу, будь ласка, на своє перезавантаження і, знаєш, делегуй свої заняття. Тобі треба знайти баланс. І, знаєш, тут іще є момент. Якщо в тебе є діти, то вони тобі багато чого можуть підсвітити на вихідних. Якщо дітей нема, або, можливо, навіть якщо і є діти, якісь минулі ситуації, пов'язані з минулим. З минулим вони можуть тебе зараз блокувати. Тобі треба проаналізувати те, що може підійматися. Це можуть бути саме діти, якщо в твоєму оточенні є, так, або пов'язані з не дуже давнім минулим ситуації, які проявляться, і вони тобі покажуть, що тебе тягне в мінус. Тобі на цих вихідних треба з ними попрацювати і вийти з них, вийти в інший ракурс.